Що не знищили російські шахеди, то добила негода. Павлоградським районом, який регулярно атакують окупанти, пронісся справжній смерч. Вітер був настільки сильним, що у цієї п'ятиповерхівки буквально зірвало дах. Листи шиферу та металу полетіли у сусідній будинок. І ось як це виглядало вчора ввечері.
Спочатку пішов дощ, потім потемніло, вітер, і воно це було ну, дві хвилини, не більше. Піднялася ця криша, ну ми ж не знали, що вона впала на наш будинок. То вже потім ми повиходили, подивилися, що це, це, це жах, це, звісно, треба пережити.
Перед негодою не встояли ні дерева, ні навіть будинки. Ця п'ятиповерхівка постраждала найбільше. Місцеві тут ще не оговталися від нещодавньої атаки шахедами. двадцять п'ятого квітня у сусідньому будинку загинули троє людей. Зокрема, батько та його п'ятнадцятирічна донька.
Цьому участку як будто повезло. Ні одного вікна немає загального, ні, ні в квартирах, ні криші немає. Дом як наче проклятий. Як не шахеди, так погода його знищила.
Місцеві кажуть, після російської атаки будівельники почали ремонтувати дах будинку. Ще не встигли здати в експлуатацію, як тепер вже негода накоїла лиха.
Він від минулих обстрілів був пошкоджений. І тоді ж домовилися, що вирішили, що буде новий дах. І його майже весь уже переробили, а тепер зняло новий дах. Ось, бачите, яке покарюжене желізо.
Уламки металевого даху не тільки літали по подвір'ю, а й просто звисали з балконів.
МЧСники сначала ну, робили. Вот это ж висело аж на пятом этаже вот эта фигня. Так вони ж вот это снимали все. И деревья тут перекрыло все.
Рятувальники на місці працювали ще з вчора. Пиляли та прибирали дерева з автомобілів, розчищали дороги, звільняли входи до під'їздів житлових будинків. Адже стихія буквально жбурляла по району стовбури з гілками. Дерева повиривало буквально із корінням. Одне з них впало буквально в лічених метрах від дитячого майданчику. Людей на вулиці не було, тож всі жителі цих будинків залишились цілі та неушкоджені. Наразі у дворах кипить робота. Жителі вийшли на свої подвір'я і прибирають побиті дерева. Кажуть, особливо не переймаються, хоч негода і наробила справ, всі живі і це головне.
Багато людей, неначе як в давні времена суботники були. Всі виходять, всі працюють.
Прогляньте, скільки досок впирається у вікна, у балкони, багато старих людей. Ті, хто можуть вийти, ті виходять, хто не може, то... Тут у нас бабушка живе, тут люди просять допомогти.
Робить хто що може.
Працюють на місці і комунальні служби. Кажуть, роботи не початий край.
Нас сюди прислали, тому що вчора тут було щось неймовірне. Розпилюємо дерева, які вітром звалі, звал, поваляло.
Як ви оцінюєте ситуацію? Чи багато тут роботи?
Дуже багато. Дуже багато, тому що в кожен двір, як заходимо, дерева з ко- з корінням повалені. Дуже багато. Ну, будемо працювати. Мабуть, ще й ще один день за, захопимо.
Після буревію частково зникло і світло у постраждалих районах. Загалом шквальний вітер побив чотири будівлі. У міській раді кажуть, фіксують збитки та обіцяють допомогти з відновленням пошкодженого майна. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.